На Коломийщині побільшало дитячих садочків. В Шепарівцях відкрили дошкільний навчальний заклад «Лісовичок». До цього часу у селі не працював заклад для дошкільнят, тому місцеві дітлахи відвідували садочки у місті. Вже з першого лютого садочок розпочне свою роботу.
До сьогодні шепарівці не мали власного дитсадка. Це приміське село, і здебільшого діти відвідували дошкільні навчальні заклади у Коломиї. Тепер матусі віддаватимуть на виховання своїх чад до місцевих вихователів. Кажуть, так набагато зручніше.
Не всі мають змогу возити в Коломию. Мені, наприклад, не виходить возити в Коломию. А тут дуже добре підходить.
Тішаться відкриттю нового закладу і його майбутні вихованці. П'ятирічна Маринка до цього часу відвідувала дитсадок у Коломиї. Тепер з сусідами-однолітками ходитимуть до дитсадку у рідному селі і займатимуться тут улюбленими справами.
Танцювати люблю і гратись, і малювати.
Будівництво садочка тривало п'ять років, однак ідея відкрити заклад для дошкільнят виникла ще давно, розповідає сільський голова Шепарівців Ірина Муцак. Люди вже давно назвали цей об'єкт місцевим довгобудом. Та спільними зусиллями районної, обласної, сільської рад та за кошти з державного бюджету будівництво завершили. Наразі освоїли понад два мільйони гривень, звітує сільський голова.
Початку року налаштувалися разом з районною державною адміністрацією, що ми здаємо об'єкт. І так постаралися. Звичайно, є багато ще недоробків, благоустрій території, плануємо таки побудувати очисні споруди.
Садочок не зводили з нуля, а реконструювали стару шкільну котельню. Тепер тут сучасний двоповерховий дошкільний навчальний заклад. Він готовий прийняти майже півсотні діток, тобто дві групи, розповідає завідувач дитсадка Уляна Захарчук. Тут створено комфортні умови як для діток, так і персоналу. Дві спальні, ігрові кімнати, пральня, гардеробна, санвузли та кімнати для працівників. З першого лютого дошкільний навчальний заклад «Лісовичок» розпочне свою роботу.
Ми думали, що буде середня і старша групка, але виходить так, що буде молодша і середня групка. Буде від трьох майже до чотирьох, від чотирьох до п'яти. Ті дітки, що вже старші, ми будемо вже з ними більш підготовити, руку їм розробляти, щоб вчились писати, щось малювати, обводити штрихи.
Назву для дитсадочка вигадували усім селом.
Так придумали, коло лісу.
На сьогодні у Коломийському районі працює двадцять чотири дошкільні навчальні заклади. Садочок у Шепарівцях двадцять п'ятий, розповідає начальник управління освіти Коломийської райдержадміністрації Ігор Мартинюк. Та вже найближчим часом ще кілька сіл розпочнуть роботу з місцевими дошкільнятами у Великому Ключеві та Винограді.
Зусиллями всіх ми добилися цього результату, і я тішуся, що в нас прибавляється, не зменшується.
У день урочистого відкриття приміщення садочку усіх діток та вихователів благословляє владика Коломийсько-Чернівецької єпархії У Ге Ка Це Василь Івасюк.
Зробити все для того, аби наші діточки, наша малеча, як ми кажемо, не розминулися в своєму житті з покликанням.
Тобто знайшла свою дорогу.
Місцева влада щиро вітає село з таким чудовим презентом для найменших його мешканців. Дякують за спільну роботу, адже без бажання громади садочок не розпочав би свою роботу.
Це є результат спільної праці, спільної праці, перш за все, сільського голови теперішнього, її попередника, вас, громади, заслуга і районної ради, обласної ради, і державної адміністрації, яка була розпорядником коштів, виконавцем цих робіт.
Минулого року Коломийська міська рада прийняла рішення, згідно якого заборонила нашим дітям з району ходити в садочки міста Коломиї. І ми їм за це щиро дякуємо. Бо це підштовхнуло нас до того, що треба не дрімати, а треба розбудовувати свою мережу, будувати і відкривати садочки.
Натомість місцеві дякують владі та усім, хто долучився до будівництва. Роблять це, як і годиться, словами, а ще дивують піснями.
Ой, ви радійте, радійте за нас, бо вже садочок буде у нас. Дітки щасливі і батьки раді, за що спасибі щире райраді. Дякує панові Глушкову теж, бо нашій радості немає меж. Ірині Муцак і Печенюку, а ще Мартинюку і Павлюку.
У день відкриття шепарівська малеча отримала чимало подарунків від чиновників та гостей дійства. Багато сюрпризів для дітлахів підготував і Міжнародний благодійний фонд «Покуття». З Шепарівців Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.